Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Спінтест-студію розгорнуто на бурхливій воді Есхару. Сподіваюсь, що в останні цієї зими, бо вже й зима завершилась, на дворі березень. За прогнозом має потеплішати, але все ще морозно, тому сьогодні ми знов тут, на відкритій, підігрітій станції воді. В руках маю шістдесят шосту Альфу. По-перше, я скучив за альфами, а по-друге, у нас на сайті зараз на них непогані знижки, то це нагода пригадати про цю нашу топову, ультралайтову універсальну серію. Альфа вміє все – воблери, блешні, мікруху, але, звісно ж, відповідно обставинам, сьогодні буде мікроджиг. На нас чекають грубі окуні Есхару. Альфу у мене сьогодні оснащено під мікруху. Комплекс дві тисячі п'ятсот, нитка П Е нуль двадцять п'ять, флюр нуль дванадцять. Коробку маємо лаконічну. Три приманки, два гачки. Тому зазирнемо в неї одразу. Рінго один і шість, Тіпсі один і вісім, Кройл Ліч. Гачок номер вісім, Стінгер хук та наш звичайний мікроджиговий, вольфрам від граму до чотирьох. Застібка. Все. З цього боку нема нічого. Коробка живе в спінінговій сумці Шаптала ес де два. Сумка зручна, вмістовна. Тут все. Коробки, рукавички, зйомка. Зроблено в Україні. Рекомендую. Точка робоча. Окунів я тут вже ловив, причому непоганих. Точка не під два грами, тут треба трошки більше. Але почну з двох, хоча б ближню дистанцію перевірю. Далі подивимось. Намагаюсь не поспішати, хоча це важко. Зазвичай сподіваєшся, що знайдеться активна риба на точці. І не треба буде цих пауз, що виїдають мозок. Чіткіше підсмикувати.
Контакт. Ну, зараза, ну, ну що ти робиш? На чіткішому підсмикуванні він зацікавився, але не заїв. Ну, принаймні я їх знайшов. Красені. Красені лебеді. Хитрі окунчики. На есхарі все як зазвичай. Різкий рух та тривала пауза. Це ще одна спроба підібрати ключик. Затупцював майже на місці і нарешті всік. Всік когось начебто й непоганого, хоча точно не трофейного. Не хоче. Та вилазь. Та нормальний. Нормальний кабасик. Для старту досить непогано. Окунь грубенький, грамів на сто п'ятдесят. Нехай посидить у підсаці, бо мені здається, він там не один, а світлина з двома окунями веселіша, ніж з одним. Працюємо. Знайдено окунів і начебто підібрано рух, на який вони реагують. Неповільне пересування між тривалими паузами, а чіткий коротенький смик-смик. Це те, що їх вмикає. А потім так, потім тривала пауза. Окунь, який звернув увагу на монтаж, підходить і все ж таки його заїдає. Подивимось, чи це система, чи просто був один найактивніший.
Контакт! Ну, нарешті. Нарешті з нормального контакту, з паузи на заїдання я когось всік. Здається, що це такий, такий самий окунець, як вже маємо в підсаці. Досить серйозна для мікрухи риба, яку я обережно через підсаку доправлю до рук. Які ж вони красені. Цей, здається, чи трошки грубіший, чи ширший. Як тебе роздивитися так? Трошки пішли справи. Солодка парочка в підсаці. Лебеді трошки прокинулись. Чого ви налякались? От злодії. Що ви робите? Ну, задоволені такі. Налякали рибу і тащаться. Тут ловити не можу. Нема куди закинути. А що ж робити з окунями? З окунями зробити світлинку. Окуні дочекались волі. Я вас тут всіх навчу. Знов я на улюбленій точці біля корчика. Сподіваюсь, вона відпочила. Єдиний ключик, що я підібрав, два грами та проводка з довгими паузами та різкими рухами, дав лише дві рибки. Нічого, доловимось. Закидання альфою дуже комфортне. Вона це робить сама. Задавши напрямок, робиш легенький рух. І все полетіло.
Контакт. Якісний контакт. Пауза спрацювала. Окунь менше, але все ще непоганий. Бачите, вони начебто трикольорові тут. Чорний, білий, помаранчевий. Дяка, що клюнув по-людськи. Звичайний мікрушний, не бонус, але дуже приємно, що все було правильно. Ось контакт, ось пауза на заїдання, ось чітка реалізація. До речі, краще, ніж альфа. Ніщо окунів не реалізує. Та й не лише окунів, вона так липне до риби, що зійти неможливо. Ого! Хо-хо! Вони роздухарились, дивіться. Так що сьогодні окуні не клювали. Так, яскраво, так дзвінко. І це знов той, що кабан. Здається, він більший. Більший, ніж ті двоє. А ну, порівняйте. Та більший. Яка ж красивенна риба, боже. Сідай до підсаки. Сідай до підсаки, посидь. Це вже мені подобається значно більше. Маю сподівання, що вони розклювались. Почались чіткі контакти. Нарешті два поспіль. Системні окуні. Це сталося о тринадцятій годині. дванадцять п'ятдесят п'ять. Денний вихід.
Що, пройшли і все? Кудись пройшли у своїх справах. Мінус. Шкода. Відірвавшись та швиденько перев'язавшись, я не поспішаю повернутися до двох грамів. У мене тут зранку був контакт на кроліча на трійці. Якщо вони зараз увімкнулись, це спрацює. Два клювання були далеченько. Три грами те, що треба. Просто спробую. Декілька закидань зроблю. Якщо це не стрелить, встигну повернутися до робочого монтажу двох грамів. Контакт. Ну їжте, їжте, я буду чекати, їжте. Ха-ха. Дав заїсти кверліча. І окунь на гачку бонусний. Прогресивна техніка підсачування. Заношу туди. <laughs> Начебто риба тримається норм. Які ж вони відборні сьогодні. Один більш-менш спортивний влетів, а решта ж просто кабани. Накопичуємо здобич до підсаки, до компанії. Дуже обережна риба, але якщо відчути перший дотик, далі все більш-менш справа техніки. Заїдай, а потім до підсаки. Відчути дотик начебто не проблема. Альфа чутливий патичок.
Тримаючи палець на переході монококу у руків'я, я отримую максимум інформації. Жодних арборів, жодної еви, що глушить. Інформація зберігається, як вона є. Що це? Не знаю, але на всяк випадок протримав паузу. А це були камінці. Ті самі, що відірвав перший. Цей монтаж встиг впіймати рибу. Бачите, пару нитки з флюром підібрано коректно. Я відриваю лише застібку. Перев'язування швиденьке. Чергове перев'язавшись, я знов переходжу на два грами, бо трійка в цьому камінні занадто вразлива. То зараз перейду трошки вище за течією. Там не потрібна така велика дистанція. А з цими окунями треба світлинку. Таке враження, що час завершувати, але ж найкраща точка, принаймні за попередніми результатами, ще сьогодні рибів не дала. То давайте ми окунів додому. Вони вже кінозірки. А я все ж таки спробую впіймати там. Два грами, рінго один і шість. Шансів максимум. За той час, що мене тут не було, на точці змінилося освітлення. Тепер я вимушений стати трошки нечемно до камери та глядачів. Вибачте. Працюємо. Треба доловитись на теоретично найкращій точці. Каміння там страшне, але ж і риба в камінні. І риба в камінні підвисає обережно.
Це сьогоднішній стандарт. Черговий кабасик. Як же це приємно. Такий стандарт окунів на донці. Десь поділися всі ті спортивні. Клює залікова риба. Давай ще туди на тихе. Контакт. Ага. Цей трошечки менший, але приємно клюнув. Вони зайшли туди в затишок під косою. Менше, але все одно не спортсмен. Накопичування. Насправді я просто не хочу тут відпускати під ноги. Світлин вже досить у мене. Але просто не хочу лякати рибу. Нехай посидить. Туди можна було перейти, стати на ближню дистанцію, ловити на грам. Але, по-перше, ліньки, а по-друге, не хочу їх лякати. Страшенне каміння. Ні. Він був на останній. Ще є. Як же ж вона відпрацьовує класно. Окунчик вилазь. Дев'ятий. Чи буде десять? Оце вже заруба. Заруба на окунів в камінні. Та дивіться, зайшли вони туди. Зайшли в тиху воду. Зайшли невеличкі, але все одно приємні. Десять. Гру зроблено.
Здається, точку відпрацьовано. Все, що відбувається, відбувається там подалі. Я все ж таки не витримав. Зараз відпущу окунів, перейду і половлю там на грамчик. Тікайте. Залікові. Так тепер будуть разом плавати. Зробив новий колектив. Мені дуже цікаво, чи спрацює тут грам. Окуні не мали скінчитись. Досить тривала була їх серія, чотири штуки. І взагалі, мені здається, вони вдень трошечки розчухались. Сонечко пригріло мене, пригріло й окунів. Водичка не дуже чиста, я їх, скоріш за все, не наполохаю. Ого! Як він дав! Я не очікував такого. І це не він, це вона. Зарано я зрадів. Сесія без забороненої риби на річці неможлива. Ніколи тут я не бачив щуки. Вважав, що занадто близько до бурхливої води, але ж вона хазяйка. Вона в річці всюди. Не переїла тоненький флюр. Потрібен інструмент. Заборонена риба, тікай. Ніхто не бачив, нікому не розповімо. Це завершення. Це не натяк, це прямий текст. Досить. Десяток окунів, щучка. Зараз вийду кудись подалі від гуркоту води та й скажу декілька слів.
Мікроджиг з альфою – це насолода. Я знав це завжди, сьогодні підтвердилось. Як бачите, з трьох моїх мікроджигових сесій тут на Есхарі наприкінці зими, сьогоднішня найбільш вдала. Сьогодні я впіймав загалом стільки риби, скільки за дві попередні сесії разом. Не було сьогодні бонусів, бонуси – це все ж таки зазвичай випадковість, але була система. Цю систему я побудував, спираючись на можливості альфи оптимально розібратись з мікроджигом в її діапазоні від нуль вісім до чотирьох. Підібрав вагу, це виявилось два грами, підібрав приманку Рінго один і шість і надубасив. Мав багато клювань, всі окуні, що були на гачку, та ще й щучка, всі були на березі. Реалізація з нею абсолютна. Тож скористайтесь нагодою, не пошкодуєте. Акція на Альфу діє. Якщо вам дійсно потрібен топовий універсальний ультралайт, ось варіант, який точно влаштує. Маючи Альфу, маєте можливість робити на річці абсолютно все, що треба робити на ній з ультралайтом. Воблери, будь-які блешні, мормишка. Ну а мікроджиг – це взагалі пісня.